Доброго дня, скорпіони! Я тарологиня Вікторія і мій таро-прогноз для вас на червень місяць 2024 року. Так, скорпіони, для вас ясність думки, нові ідеї. Ви придумали куди-то поїхати, зустрітися з кимось, зателефонувати комусь, тим людям, кому вже давно не телефонували, щось таке придумали, нові ідеї, нові втілення в життя. Початок місяця такий фонтанує новими думками. Ви щось придумали, і або це вам треба доглядати за дітьми, або за людьми похилого віку, або ви шукаєте своїм дітям педагога, такого по математиці, наприклад, тому що мечі – це думки. Може, ви потребуєте такого собі, або ваші діти навчаються, це студенти, карта думок, таких переговорів, ясних таких ідей. Так. Королева чаш. Зустрінете таку жінку, яка буде вас з радістю приймати у себе на роботі, або це вдома, це керівниця ваша, але добра, така чуйна, ви почуваєтеся на роботі як вдома, вона руководить таке, це жінка рак, наприклад, вона дуже емоційна, даре позитивні емоції. Це такий, або це вказує, що жіночий такий бізнес, займатися жіночим бізнесом, або робота виховательки, вчительки, соціального працівника, медсестри, тих працівників, які доглядають за людьми, які комуніцирують, соціальних працівників, які комуніцирують з людьми. Така чутлива жінка, емоціональна в вашому житті трапиться. Або це ж скорпіон, це ж ваша карта, водна карта, скорпіони, це і ви, вказує на вас, якщо на як персону. Зібрались кудись в дорогу, будете їхати, придумали нове собі роботу, покращення для життя, переїзд, еміграція в другу країну, в друге місто, Такий рух вперед, це карта перехід до кращого. Наприклад, уже працювали на одному місці, і вас повисили, і вам потрібно, наприклад, командіровки такі, або робота зв'язана з переїздом. А також вказує, що це переїзд, це ви можете забрати свою сім'ю, виїхати в друге місто. А також це може вказувати на те, що чоловік забрав жінку, жінка забрала чоловіка. От такий перехід з одного стану в інший, так можна сказати про цю карту. Але це рух до кращого, карта прогресу. <clears throat> Так, дивимося, середина місяця. Середина місяця, так. Така ситуація, що ви разом зібралися, може, ви поїдете кудись у поїздку, у мандрівку, і у вас буде все добре, почуття, любов, кохання. Так. А також дьявол може вказувати на всі такі государственні структури. Може, ви будете, якщо нова робота, може, будете оформлюватися в государственних таких структурах і будете звертатися за допомогою в государственні структури, юридичні, або вас чекає перевірка, це також вказує, наприклад, другу роботу поміняли і ви очікуєте перевірку. Ось будьте на чеку, карта дьявол, це наші тіньові сторони і государственні структури. Не зловживайте алкогольними напоями і всього потрібно у житті в міру. Їжі, любові, всього такого небагато. Так, і карта знову вказує помірність. Карта помірність. Дьявол – це наші такі тіньова сторона людини і вказує на те, що ми повинні знайти баланс у своєму житті. Не треба всього, щоб було сповна. Все, що багато, це теж нездраво. Так що зберігайте золоту середину і буде все добре. Так. Чим закінчиться місяць для вас? Десятка жезлів. Так, кінець. Дивіться, карта переходу з одного в інше, карта завершення якоїсь роботи, якогось проекту, якогось періоду у вашому житті. Це завершення якогось вдалого проекту у вашому житті. Так, і ще що?
Знову картка, <laughs> знову завершення. Може, ви лікувалися, і це завершення процедури якось, тому що лікар тут, може, ви перебували на лікування і пройшли курс от такого завершення. От. А також це ж вказує на завершення певного періоду праці, якогось проекта, кінець місяця, здали звітність якусь, закінчення школи у дітей, все чогось, завершення якогось періоду. Так, і ще карта на кінець. Чекайте сюрприз у своєму житті. От дивіться, двойка жезлів вказує на те, що ви знову кудись вам ось тут монахиня відчинила двері, і на її порозі лежить дитя. Ось що ви хочете або не хочете, і цей сюрприз у вашому житті вже є. Карта вибора. Брати це чи не брати, вибирати дорогу, вибирати собі партнера, карта такого вибору. Але хочете ви чи ні, цей вибір вже зроблений за вас, і ви його повинні прийняти. Бажаю вам всього найкращого, Терези. Я вас цілую, люблю. До зустрічі в липні місяці. Та тут взагалі.